21 вересня – Міжнародний день миру. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно, земля не здригається від страшних вибухів. Не ллються сльози горя та втрат. Цей день присвячений ідеалам миру як у відносинах усередині держав, так і у відносинах між усіма державами, народами та покликаний змусити всіх не тільки задуматись, але й зробити щось заради спокою на землі. Міжнародний день миру відзначають у всьому світі з 1981 року за ініціативи Генеральної асамблеї ООН як День всесвітньої відмови від насильства та вогню. До 2001 року цей день відзначали кожен третій вівторок вересня, у день відкриття чергової сесії ООН. Проте у резолюції від 7 вересня 2001 року Генеральна асамблея ООН прийняла постанову, за якою з 2022 року святкування Міжнародного дня миру має проходити кожен рік в одну і ту ж дату – 21 вересня. Емблемою Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою. Уперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі в 1949 році. Із давен-давен символом миру вважався голуб. У країнах Сходу цей птах священний, добрий вісник богів. Існує легенда про те, як голубки богині кохання Венери звивали гніздо в шоломі бога війни Марса. У свою чергу Марс, щоб не руйнувати пташину оселю, відмовився від військових дій, які могли б принести великі людські втрати. Давні слов'яни вірили, що в голуба перетворюється душа людини, яка померла. Християни вважали, що цей птах є символом Святого Духу, що голуб приносить у дім щастя, лад і спокій. У кожній хаті обов'язковим був тотем, оберіг, вирізаний із деревини. Його вішали над обіднім столом, який стояв у передньому червоному кутку горниці. Увечері, коли родина збиралася за столом біля самовара, птах починав крутитися навколо себе, зазираючи таким чином у всі кутки хати, перевіряючи, чи всюду лад. Найбільшу популярність вислів «голуб миру» отримав після закінчення Другої світової війни. У квітні 1949 року в Парижі та Празі одночасно проходив перший всесвітній конгрес прихильників миру під гаслом «Захист миру – справа всіх народів миру». Засіданню необхідною стала емблема, завдяки якій слово «мир» стане зрозумілим кожній людині на планеті. За допомогою звернулися до геніального іспанця, великого Пабло Пікассо.
Емблема була намальована. Це був білий голуб, який ніс у дзьобі оливкову гілку. Голуб – прагнення до польоту, свободу, миру. Білий колір – символ чистоти, чесності, радості. Оливкова гілка – символ перемоги миру та примирення. Веселковий прапор – символом міжнародного руху за мир є прапор світу, що складається з палітри веселки. Веселковий або райдужний прапор – різнокольоровий прапор, що складається з палітри веселки. Зустрічаються різні варіанти прапора, але всі вони засновані на класичній зміні кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Хоча таке поєднання не відповідає традиційним канонам геральдики. Віфліємський вогонь миру. Сучасне життя змінює погляди людей, сприйняття оточуючого світу, уподобання. Саме тому поряд із традиційними з'явилися нові символи миру. Віфліємський вогонь миру, який долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, хто чекає на світло тепла, миру, злагоди і сподівання, який мандрує із заходу на схід, долаючи кордони та єднаючи християн у переддень Різдва Христового.